Доброго дня, діти! Як ми здаємо сьогоднішнє завдання? Переходимо у вкладочку «Завдання» і дивимось на сьогоднішній урок. Дивіться, ми з вами продовжуємо працювати в раніше створеній презентації «Світлофор», яку ми створювали. Якщо ми відкриємо і переглянемо, що ж нам потрібно зробити, дивіться, ми підписуємо, створюємо ще один слайд, пишемо «Світлофор», пишемо, хто зробив, клас і додаємо картинку. І на кожний колір нам потрібно додати стій, увага і йти. Як же ж нам додати до сьогоднішньої роботи нашу минулу презентацію, яку ми робили ще за 25 січня? І так, переглянемо завдання. Дивіться, коли ви натиснете у розділі «Ваша робота», плюсик, у вас є Google Диск. Ваша презентація 100% там зберігається. Коли ви натиснете, ну, я проводила зміни сьогодні, то в мене воно з'явилося, да? Якщо ні, то минулого місяця, ось за 25, бачите, у вас іде презентація, яка називається ваше ім'я, прізвище, ми її не змінювали, да? І буде написано 25.01.22. Ви її обираєте. Після цього, коли презентація додана, нам потрібно з нею попрацювати і змінити. Натискаємо на неї. Це саме ми робимо і в телефоні, так само, як ви робили. Плюсик, додати, з Google Диска обираємо ось цю презентацію і продовжуємо з нею працювати. Як ми перейменовуємо? Нам потрібно натиснути на імені нашої презентації і написати «Світлофор». Після цього, як ви написали, ми починаємо створювати новий слайд. Що на комп'ютері, що в телефоні, натискаємо плюсик, новий слайд. Ви бачите, що він додався другим, але я хочу перемістити його. В телефоні так само затискаєте пальчиком знизу, да, і переміщуєте. Це ви вмієте робити. І так, ми вставляємо текст. В телефоні це буде плюсик, і обираєте, що саме вставити. На комп'ютері, ось у нас вона вже видна, оця вкладочка «Вставити», текстове вікно. Натискаємо. В текстовому вікні ми прописуємо «Світлофор».
Світлофор. Далі, давайте поглянемо, що нам потрібно. Нам треба ось відкрити презентацію, оформити титульний слайд. Заголовочок слайда світлофор повинен бути, підзаголовок, ім'я і клас. Тобто, дивіться, у вас навіть не просто текст ви можете додати, а ви можете одразу змінити макет слайду. Да? Якщо, наприклад, не додавати його, ми можемо натиснути макет, титульний слайд. Дивіться, заголовок у вас іде одразу великим, бачите, світлофор, а тут підготувала учениця третього класу. Єсть. Ну, ви підписали своє прізвище і буковку класа проставили. Тільки дивіться, що потрібно. Нам потрібно розмістити його трішечки вліво. Да? Хто виконав, хто підготував. У вас тут прописані, в принципі, все, як потрібно робити. Бачите, графіка, вставлення, да, і так далі. Нам потрібно трішечки ось так зробити, щоб воно було в дві строчки, да, там в дві, в три строчки. Так само і світлофор наш ми можемо перемістити трішечки вліво. А тут нам потрібно вставити зображення. Через кнопочку «Вставити», да, плюсик, пошук, дивіться, зображення, і шукати в інтернеті. І у вас одразу йде пошук Google ось тут. Ми шукаємо, світлофор пишемо. Дивіться, я починаю писати, і воно вже мені підказує. Да? Ну, нехай буде світлофор для дітей. Так, тут у нас щось нічого немає. Давайте просто напишемо світлофор. Ось, малюнок краще обирати. Малюнок, і дивіться, у нас іде ось такий малюночок. Додати. Єсть. Наш світлофор додано. Можна його змінити, можна залишити таким, да? Тому що, бачите, трішки закриває нам текст. Отак, зменшити і десь ось так перемістити по центру слайда. Єсть. Головна наша титульна сторіночка готова. Далі вам потрібно додавати до презентації текст. Тут ми вже точно скористаємося плюсиком текст, да, тобто макет ми тут не змінюємо. І обираємо цей текст. Нам потрібно зробити стій, увага, йди. Отже, тут ми прописуємо стій.
Подивіться уважно, нам потрібно зробити п'яте. За допомогою вкладочки «Основне» вибрати символи заголовків, такі значення властивостей. Розмір повинен бути 72, шрифт Arial, накреслення жирне, колір чорний. Да? І так, дивіться, дивимося. Стій, обираємо цей текст, виділяємо. У нас дійсно Arial, розмір шрифту повинен бути 72, ось такий величенький, і повинен бути напівжирний. Бачите, накреслення. Отак, бачите, він такий більш став жирненький у нас. Єсть. Виділили повністю на весь текст, можна підняти трішечки вище наше текстове поле. Зробили вирівнювання по центру, це все властивості текста. Так само і в телефоні, оці всі значки, вони такі самі. Да? Накреслення, ви можете зробити його напівжирним, можете зробити курсивом, підкресленим, бачите, вирівняти відносно центра, правого краю, лівого краю і так далі. Щоб зробити, щоб воно було ще й не просто накреслення, да, а ще, якщо ви хочете колір виділення, дивіться, можна обрати сіренький, але буде обиратися ось так повністю. Ну, лише текст, да, обирається. Якщо ви, зараз тут приберемо, оберемо колір заповнення нашого ось цього текстового поля всього, то тоді воно буде все сіреньке. І можна його зробити що? Ну, можна десь ось таким, да? Можна обрати тут будь-який колір вже, який забажаєте, ось такий, да? Тобто тут обирайте, можна обрати навіть градієнтом трішечки, ось так. Вибрали. Це за бажанням, оцей прямокутничок можна виділити. Після цього в жовтому так само додаємо текст, пишемо «Увага», обираємо цей текст, виділяємо Arial шрифт, далі розмір 72, напівжирний робимо, і йде у нас вирівнювання по центру. Знову підняли догори, або там по центру можете розмістити, це вже ваше. Колір заповнення можна знову обрати ось такий градієнт. І обираєте. Або обираєте однаковий, як забажаєте. Далі, третій переходимо. І тут можна прописати слово «йди». Йди. Ой.
Єсть, додали його, зробили 72-м шрифтом, напівжирний, єсть, виділили і заповнили колір. Якщо градієнтом, то можна обрати ось такий. Так, і обираємо вирівнювання по центру обов'язково. Зробили таку величеньку його, перемістили. Все, ваша презентація готова. Просто закриваємо, повертаємося до нашого завдання. Якщо ви оновите завдання, то ви побачите, що у вас змінилася ваша презентація. Натискайте «Здати». Здати. Все, ваша робота готова.